Вітання всім телеглядачам! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». У сьогоднішньому випуску я вам розповім про новорічні тренди.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз.
2026 рік – це рік тепла, спокою та сенсів. Менше крику, більше домашнього затишку. 2026 рік – це рік вогняного коня. Він асоціюється з теплом та добром.
Коли ліхтарі малюють сніг.
Спершу ми поговоримо про кольори. У моді натуральні, теплі, глибокі кольори. Молочно, хвойні зелені, карамельні та можна шоколадні кольори використовувати у 2026 році. У 2026 році не бажано використовувати такі кольори: холодне срібло, яскраво червоний колір, кислотні.
І серце шепоче: моя сім'я жива. Цей рік хай буде добрим для нас, без втрат, без сліз, тільки теплий час. Друзі, сім'я, ось мій скарб земний, і любов у серці, мій оберіг святий.
Зараз ми поговоримо про матеріали, тренди на природність та тактильність: хвоя, шишки, ялинка, а також бавовна, кора, льон та скло ручної роботи. Чим простіше і живіше, тим дорожче виглядає матеріал.
Буде злий, бо ми варті щастя, справжнього живий. Цей рік хай буде добрим для нас, без втрат, без сліз, тільки теплий час. Друзі, сім'я, ось мій скарб І любов у серці. Цей рік хай буде добрим для нас.
Ялинки асиметричні природної форми. Мінімум іграшок, але зі змістом. Також обов'язково прикрашайте в одному стилі та кольорі. У 2026-му прикраси можна використовувати такі: банти з тканини, свічки, керамічні фігурки та кульки без блиску.
Теплий час, друзі, сім'я, ось мій скарб земний, і любов у серці, мій оберіг святий. Все буде добре, я знаю, я вірю, все буде добре, я знаю, я вірю, все буде добре, я знаю, я вірю, все буде добре, я знаю, я вірю.
Світло тепле м'яке, лампи з великими кульками. У новорічну ніч одяг має бути яскравий, але без блискіток. Новорічний стиль 2026 року – це не про відчуття, а про емоції та стиль. Нехай свято починається з гармонії всередині. Вітаємо вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком!
Наступний рік хай принесе нам мир, хай зникне біль, що крає кожен вир. Ми разом, значить, буде світло знов. Сім'я, тепло, надія і любов.